Пане Валерію, вітаємо із перемогою. Що сьогодні було ключовим у тому, що досягли успіху і друга поспіль перемога команди?
Дякую. Ну, сьогодні, перш за все, був настрій команді, була установка зіграти в обороні надійно дуже і бути першими на підборі. І саме головне – це верхова боротьба з командою і стандартні положення. І сьогодні зі стандартного положення, який ми забили гол. Тому я хлопців привітав, вони молодці. Вони виконали те, що ми від них тренерським штабом просили.
Ну і знайшли протидію проти форварда Руслана Буряка, який два матчі поспіль забивав голи. Сьогодні він не відзначився, чи була особлива йому увага там, ну, мож-, можливо, з боку того ж Принца.
Да, ми дивилися суперника, був розбір, і в них дуже сильна група атаки грає, і крайні хави грають дуже. Ну, і нападник, який дуже себе дві гри проявив, тому ми десь більше принц з ним грав при стандартах, при положенні, яке він може десь взяти гру на себе, і тому була увага приділена тільки йому.
Ну і так виходить, що дві поразки нанесли «Металургу» із трьох, також, також дві поразки у Маріуполя, якого також там не так багато поразок. Ось в чому така, налаштовуєтесь на цих суперників особливо, чи ось в чому тут справа, як то кажуть?
Да ні, ну, ми налаштовуємо хлопців завжди на кожну гру, на кожну гру тільки на перемогу. А з ким ми граємо, суперника, ми завжди граємо свою гру, десь більше приділяємо уваги для суперників, але такого немає, що тільки одна команда. Тобто ми на всі команди настраюємося тільки на перемогу.
Ну, дві перемоги поспіль – це такий позитив і мотивація напередодні наступного матчу повинна бути. Як вважаєте, ось додасть це мотивації гравцям і, можливо, психологічної впевненості молодим гравцям?
Ну, молодим гравцям десь навіть при, при грі з Маріуполем, коли хлопці програвали два нуль, вони знайшли в себе сили, повірили в себе, зрівняли і виграли цю гру. Тому і друга поспіль перемога – це завжди, завжди такий емоційний стан, що вони вірять в себе, що вони можуть грати з любим суперником, і це їх заслуга на футбольному полі.
Ну і ще така ситуація, що з одного боку приємний момент, що голкіпер Ярослав Проценко та захисник Андрій Романенко їдуть до збірної у Китай. Студентська збірна буде грати на чемпіонаті світу, але їх треба якимось замінити, чи не визиває, не викликає у вас хвилювання з цього приводу, що ось два гравці ключові на сьогодні, вони поїдуть до збірної України.
Ось тут студентської до Китаю.
Ну, я вже теж казав, що я розраховую на всіх хлопців, на всіх хлопців і всім вірю, і всім довіряю. Тому для тих гравців, які мало було часу ігрового, для них буде це шанс проявити себе. Тому ну, немає тут такого страшного. Я думаю, що саме головне, щоб вони в збірній зіграли теж на своєму рівні, допомогли збірній. Ну, а я думаю, що в нас є ким замінити їх.
Пане Володимире, ваш підсумок гри. Не вдалося сьогодні вам забити м'ячі. Єдиний гол, все вирішив. Які враження, чи маєте претензії до гравців своєї команди з приводу результату?
М, Конечно, результат нас не влаштовує. Я полностью беру ответственность за этот результат на себя, потому что мы, я в первую очередь <clears throat> не смог команду убедить, что нужно играть с первых минут агрессивно, хотя первые как раз двадцать минут мы владели преимуществом, имели моменты, не забили, а потом э, все-таки игра успокоилась, это в первом тайме. Такое не должно было быть. Во втором тайме мы более агрессивно действовали, но уже совсем сел глубоко в оборону э, соперник и не давал нам вскрывать их оборону, играли на контратаках, э, поэтому э, и мы считаем, что мы должны были сыграть лучше и не с первых, с первых минут и до последних. Не удалось.
Ну, можна провести паралелі з попереднім матчем першого кола. Також було багато моментів у вас. Да? От у першому таймі, якщо б там реалізували ці моменти, то інша гра, можливо, можливо була б.
Ну, так э, всегда бывает, когда есть моменты, ты не забиваешь, что соперник сегодня играл просто на отбей, он, они били его вперед, э, на удачу. Удача им сегодня улыбнулась. Мы должны понимать, что если у нас есть моменты, мы должны забивать, чтобы удача была на нашей стороне.
Гольовий, якщо гольовий момент згадати, там трохи не дограли захист, пропустили вихід захисника.
Ну, как раз вот здесь мы спали э, после двадцатой минуты. Это ж не первый момент был, э, где мы при стандартах э, давали быстро разыгрывать мяч. Вот здесь как раз э, разыграли штрафной быстро и использовали численное преимущество два против одного нашего игрока, который должен был оказывать давление на тех игроков, которые разыгрывали. Дал подать спокойно, там черкнули, и стандарт. Это тоже концентрация, это умение играть до конца в любом моменте. Мы не, мы не доиграли.
Тим не Тим не менш, ця поразка не завадить завданню. Перша п'ятірка, мабуть, у «Металурга», так?
Я думаю, каждая команда ставит задачу пятерку. Вот и все. Меня все время спрашивают, любая команда из десятки ставит пятерку, что в группе А, что в группе Б.